Російська влада може готувати атаку на Білгородську область, щоб звинуватити у ній українську. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Про це заяви російських воєнкорів. Вони розповідають, що українські війська нібито хочуть вдертися до Білгородської області, тому запобігти цьому російським силам необхідно від області.
Російський український напад на абсурдними і спрямовані лише на те, щоб налякати громадськість підтримати війну. Україна не має стратегічного інтересу вторгнення до Росії та не має можливості зробити це в такому масштабі. Після Харківської області українські війська продовжують звільняти населені пункти на заході Луганщини. Підтримка безглуздого вторгнення Росії зменшується серед російських жителів прикордонних регіонів та решти країни внаслідок мобілізації та військових невдач.
Пане, цю інформацію, чи це якийсь ексцес, тому що, ну, дійсно, нащо нам зараз переносити війну?
Дивіться, тут, як кажуть, в цієї медалі є дві сторони. Одна із них – росіяни взривали будинки на Каширському шосе для того, щоб вторгнутися в Чечню. Ну, тобто, з другої сторони, їм же ж приводів, в принципі, і не треба для того, щоб щось робити на території України, бо вони ж без будь-якого приводу просто взяли і пішли 24 лютого, таких там приводів. Правильно? На моє глибоке переконання, казати на фронтах жодної, спровокувавши такий нібито інцидент, що українці там десь там пішли наступати на Білгород, і вони цей наступ отразили, всіх убили і победили. Ну от перемога для власного споживача, ми от отразили Білгород. Все, більш там нічого іншого бути не може. Питання перевдягнені, не перевдягнені, ну, НКВД, в принципі, воно робило те саме в часи Другої світової після. Ну, в принципі, сьогодні те, що росіяни можуть зробити, і ще раз наголошую, їм все рівно, скільки загине там росіян.
Повертаючись до того, про що ми говорили під час включення, і це про суспільну думку на Росії. Ви скептичні якихось
Ну так, ну власне, мова про атаку на Білгород. Це ж якраз з тої, бачите, російське воно не вийти в політику і змінити щось у владі в тому. Більшість переважно Росіян оцінює з позиції власного комфорту. Через це Путіну цікаво, наприклад, продемонструвати, що в ситуації, коли значна частина виходить з ситуації комфорту, мобілізація, ну, можливо, якісь проблеми з роботою, всякі такі речі, у когось там все-таки приїжджаються поранені, приходять ці всі похоронки. В цій ситуації треба показати, що існує загроза з боку України персональна. А от саме персональна, що от, будь ласка, жахливі українці, вони там що там, напали на Білгородську область. Тобто, поки ми не будемо, якщо ми не переможемо їм, то весь час буде загроза особисто.
Угу. Ну, такий гляд можна влаштувати, так, хто знає історію, пам'ятає, з чого почалось вторгнення, зокрема, до Польщі, коли вони влаштували таку провокацію на радіостанції, звинуватили в цьому безпосередньо поляків. Бойові ми зараз, я розумію, ми говоримо більше про наслідки обстрілу, але як би ви зараз охарактеризували те, що на
Ну, перше, після, скажімо, тих успіхів, які передували до сьогоднішнього дня, ми бачимо важке становище Бахмутський напрямок, тобто артилерії якості, це питання інше, в росіян досить велике. От. І фактично запаси 122-го, 152-го калібру в них поки що ще не закінчуються настільки, наскільки хотілося б. От, це перший момент. Другий момент щодо наших планів. Ну, звичайно, над росіянами меч, можливий наступ наших збройних сил з Запоріжжя в напрямку Маріуполя, Мелітополь і вздовж лівого берега Дніпра. Я зараз просто на напрямки, я вже далі важкі бої, Луганський напрямок. Тобто він перспективний з точки зору того, що пролом лінії оборони росіян відкрив. От, але, ну, не знаю, давайте запам'ятаємо сьогодні, щось в мене таке є відчуття, що підемо ми на Донецьк. <laughs> Не знаю. От просто давайте запам'ятаємо цю тезу.
цей твіт, так?
<laughs> Так, нехай це буде твіт. Справа в тому, що ми на Бахмутському, на Донецькому напрямку ми На місці. Ми не мобільні, ми стаціонарні. І фактично пристрілювання по нашим позиціям полегшує русні, кажуть, ситуацію. Вони там в себе по території, а ми не мобільні. Розумієте? Так от, пролом оцієї ситуації може мати неабиякі, в тому числі наслідки для русні, ну тому що якщо хтось пам'ятає, ходять, то там Донецький аеропорт і видно. Тобто це я так, можливо, це мої бажання такі, <laughs> не знаю. Я знаю, що це теж необхідно враховувати. Я думаю, що росіяни теж це розуміють. Ясно, там є так немало людей, які можуть мислити критично, тому що давайте все-таки не будемо недооцінювати супротивника, в якого звільнилось, ну, скажімо, більше 20 плюс тисяч після відступу від Херсону. Частково перекинув це на запорізький напрямок, можливо, будуть контролювати там, ну це ж може бути. Іншу частину тримає в резерві, тому що розуміє, що якщо ми Дніпро, то вони проломляться і Мелітополь їх, і Маріуполя їх не врятує. В них одна була <laughs> лінія оборони, яку просто обійшли і пішли далі. Тому ці речі потрібно також враховувати. Ну і знову ж таки, гостра нестача в боєприпасів. Коли мене питаються, чи в нас всього хватає, ми починали війну приблизно в контексті
До 10.
Та ні, та то до 10, то я би був би майстер спорту народного класу. Ні, на 1500 снарядів, я вже не раз говорив, які лягали на водний опорний пункт під, там, ну, в районі в тому числі. От, то ми відповідали 15-20. Тому 1 до 10, то десь зараз 1 до 10 ми маємо.